Я нагадаю, що це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І от зараз до нас доєднується наша гостя. Справа в тому, що 12 грудня відбувся фінал конкурсу «Книга року Бі-Бі-Сі 2024». І це ювілейний конкурс, бо цього року книжковій премії «Книга року Бі-Бі-Сі» виповнилося 20 років. Цей конкурс, який заснувала редакція Бі-Бі-Сі, він є для українськомовних авторів. І от хто отримав призи цього року, які були сюрпризи, про все це нам зараз розповість Тетяна Трофименко, критикиня, викладачка української літератури в Українському католицькому університеті та Харківському університеті Каразіна. Тетяна, доброго ранку.
Доброго ранку, рада всіх вітати.
Ми одразу, ви знаєте, хотіли би подякувати вам, що ви доєдналися до нашого ефіру.
Дуже оперативно.
Особливо подякувати, тому що ми якраз от хочемо повідомити, що також хотіли поговорити на цю тему із Мартою Шокало, з головною редакторкою Бі-Бі-Сі Україна, але вона, на жаль, зараз перебуває в укритті через масштабну ракетну небезпеку, тому ми дякуємо, що ви відреагували і розкажете нам цю таку важливу інформацію. Все.
Так, дякую.
І одразу хотіли би запитати, от премія «Книга року Бі-Бі-Сі», вона з'явилася на початку 2000-х.
Так, 20 років.
Це 20 років серйозний такий період дорослішання, скажімо, за який вже таки, мабуть, два покоління дітей так підросло до дорослого віку. Скажіть, як за цей час підросла сама книга українська і український автор, і чи підросли вони, як вони змінилися?
Так, я при нагоді всіх хочу скерувати всіх наших слухачів на матеріал, присвячений якраз 20-річчю книги року Бі-Бі-Сі на сайті Бі-Бі-Сі Україна з'явився такий великий підсумковий матеріал якраз на тему, як змінилися книжки і читання в Україні. Ми зараз не зможемо сказати всього, а там от дуже яскраво якраз показано, як це все починалося, так, 20 років тому, як важко було знайти тоді українську книжку. Ми знали практично всіх українських письменників, письменниць, їх було все-таки невелике коло. Звичайно, це все зумовлювалося тим, що і в культурній сфері загалом, і на книжковому ринку домінувало те, що приходило з Росії, і пробитися українським авторам, українським видавцям на такий масовий, серйозний ринок було дуже складно. За ці 20 років, звичайно, все Кардинально. Тепер ми не зможемо з вами так от просто назвати найпопулярніших, найвідоміших письменників, їх дуже багато. І зараз зайняті фактично всі жанрові ніші в масовій літературі. Так, ми з повним правом зараз говоримо про українську фантастику, про український детектив, про мелодраму, любовний роман і так далі. Дуже активно розвивається український нонфікшн. Саме цим, до речі, зумовлено те, що в книзі року BBC, яка колись починала із однієї номінації, це просто була книга року, так, але потім переможцем став Володимир Рутківський з дитячою книжкою, і так з'явилася номінація для дитячої літератури. А ще через якийсь час з'явилася номінація нонфікшн, тому що українська література факту теж почала розвиватися дуже активно, з'явилися нові жанрові різновиди, і на сьогодні маємо ці три номінації. Дуже важливим також є конкурс читацьких рецензій у межах книги року BBC, який дає можливість непрофесійним, будемо говорити так, критикам показати себе, написати відгук на книжку і також якось з'явитися у медійному просторі. Тому навіть зараз, попри війну, попри повномасштабне вторгнення, ми маємо всі підстави говорити про те, що українська книжка, український книжковий ринок розвиваються дуже активно. І це, якщо не ренесанс, так, але щось дуже, дуже подібне до нього.
Пані Тетяна, фахівці кажуть, що найбільший вплив оця премія, про яку ми зараз з вами говоримо, вона має, ну і мала, звісно, саме на ринок художньої літератури, тому що всі переможці цієї премії, навіть номінанти в різні роки отримували таке суттєве збільшення читацької аудиторії. Ми можемо казати, що премія «Книга року Бі-Бі-Сі» є зараз найголовнішою книжковою премією України.
Так, якщо говорити про книжкові премії, то це правда, тому що фактично немає альтернативи. Звичайно, є ще Шевченківська премія, найвища державна нагорода України, яка має теж три книжкові номінації, ну, як, тобто одна номінація суто літературна, так, але є ще літературознавство, мистецтвознавство, ну і, в принципі, вони теж виходять, ця номінація теж виходить на зв'язки із літературою. Але все-таки там є і інші номінації, так, і кіномистецтво, декоративно-прикладне і так далі. Тобто суто книжкова відзнака – це книга року BBC, і альтернативи їй немає. Звичайно, після перемоги в цій премії зростають наклади, зростає популярність автора чи авторки, що здобула перемогу, і оця наліпка «Книга року BBC» на книжці – це, звичайно, запорука того, що на книжку звернуть увагу.
Я дуже хочу вже, щоб ми з вами оголосили імена цьогорічних переможців, але перед тим у мене є ще одне запитання про такі довгі та короткі списки. Я розумію, що це запитання я хотіла насамперед поставити Марті Шокала, так? Але, можливо, ви теж знаєте на нього відповідь. От у довгому списку цьогоріч, наприклад, була книга доволі популярна, вона дуже класна, книга Артема Чеха «Пісня відкритого шляху». Я одразу почала за нею вболівати, але потім дивлюся, в короткому списку її вже немає. От як саме, за якими принципами формуються ці довгі і короткі списки?
Так, ну це, звичайно, питання до членів журі. Я можу розповісти тільки те, що так, <laughs> що є відомим для всіх.
Так, я розумію, але...
Отже, довгі списки формуються, коли видавництва, всі охочі, так, подають книжки, які вони вважають достойними на цю премію. Потім відбувається якесь перше читання, про результати якого ми не знаємо, тобто якісь експерти від книги року Бі-Бі-Сі відбирають книжки до довгого списку, і уже довгий список оприлюднюється, стає відомим, і потім всі в інтризі чекають, хто ж потрапить до коротких списків. Щодо книжки Артема Чеха, я думаю, не тільки ви були заскочені, але ми <laughs> продовжуємо вболівати за цю книжку на Шевченківській премії. Але тут багато що вирішує дійсно суб'єктивність. Журі книги року ніколи не боялося бути суб'єктивним, і такою фірмовою теж ознакою цього конкурсу стало те, що вибір журі завжди, а якщо не завжди, то найчастіше є несподіваним. Тобто вони не йдуть за якимись там смаками певної частини аудиторії, а виносять свої рішення, яке обґрунтовують у відгуках на книжки і потім на виступах уже під час церемонії. Тому так, це конкурс, який не боїться демонструвати власну позицію.
Ну, тут я можу свої так 5 копійок, свою версію пояснення сказати, чому книга Чеха не потрапила до короткого списку, тому що Світлани не було в журі нашої.
Угу.
І Тетяни, пані Тетяни теж.
І пані Тетяни теж.
Так.
Я хотів би, знаєте, все ж таки от врешті оголосити цих переможців і попросити вас сказати, от що ви можете сказати про ці три позиції, хто переміг, наскільки ви очікували от в кожній з номінацій. Тобто,
Так, звичайно. Угу.
так, у нас виходить, що книгою року Бі-Бі-Сі стала збірка короткої прози «Мої жінки» Юлії Ілюхи. В номінації «Есеїстика» переміг Юрій Рокецький з біографічним романом «Все чітко». І це от здивувало Світлану у нас.
Ну, не те, щоб здивувало, але...
Ну, неочікувано було для неї. І переможцем в номінації «Дитяча книга року» стала збірка казок Грасі Олійко «І ніякі це не вигадки». От що ви, пані Тетяно?
Так, пані Тетяна, для вас були якісь несподіванки от, в оголошенні переможців?
Ну, по-перше, я відразу зізнаюся, що з дитячою літературою я маю дуже мало точок дотику, тому і за списками не слідкую. Тут я навіть відкоментувати не можу, хоча бачу, що до книжки Грасі Олійко доволі гарні відгуки зараз ми маємо, ну, принаймні в тій частині соціальних мереж, в якій я перебуваю.
Угу.
А от щодо есеїстики, то, звичайно, я теж здивована, тому що було дуже багато припущень, що переможе книжка, пов'язана із війною, і два видання якраз ніби претендували на перемогу.
<laughs>
Це книжка «Бахмут» Мирослава Лаюка і Андрія Любки «Війна з тильного боку». Це книжки написані не безпосередніми учасниками воєнних дій, не військовими, але волонтером і літературознавцем, дослідником Мирослав Лаюк виступив тут як репортер. Але от знову ж таки, очевидно, спрацював цей фактор, про який я вже сказала, фактор несподіванки, яку любить робити журі книги року Бі-Бі-Сі, і тому перемогла книжка, присвячена історії українського рок-н-ролу, скажімо так, Юрія Рокецького, і для мене це також був сюрприз, насправді.
Угу.
Угу.
Давайте поговоримо про найголовнішу.
А от щодо головної, так, от «Мої жінки».
Так.
Так, щодо найголовнішої, то тут я обома руками приєднуюся до вибору журі книги року Бі-Бі-Сі. Не тільки тому, що Юлія Ілюха із Харкова, я теж із Харкова, не тільки тому, що я читала ці тексти ще коли вони з'являлися у неї на Фейсбуці, не тільки, знову ж таки, тому що Юлія Ілюха моя подруга, і буквально пару тижнів тому ми представляли цю книжку у Варшаві на зустрічі зі студентами Варшавського університету, а тому, що найголовніше – це голос, це сильний голос про сучасну війну, війну Росії, агресію Росії проти України. Це книжка, яка активно перекладається різними мовами, і вона говорить світу через жіночу оптику про те, що відбувається в Україні. Це дуже сильна коротка проза, в ній дуже сильний емоційний струмінь. Це фактично документ засудження агресії Росії. Але разом з тим це дуже ліричні, такі пронизливі тексти, які нікого, я думаю, не залишать байдужими. Мої жінки Юлії Ілюхи справді говорять про цю війну до світу.
А от я хотів би вас, знаєте, запитати дійсно про це представлення книги у Варшаві студентам Варшавського університету. От скажіть, яка була атмосфера, який ви там побачили цей відгук, наскільки студенти зацікавилися взагалі цим, і як от ваші враження від самого процесу цього було?
Я можу сказати, що це була дуже тепла зустріч. В ній брали участь не тільки польські студенти, а і українські студентки, які в той час за програмою Інституту міжкультурних досліджень Європи Центрально-Східної приїхали до Варшави. І, звичайно, українські студентки мали більший відгук, тому що все, що написано в цій книжці, вони пережили на власному досвіді. А для польських студентів багато в чому це було відкриттям і, може, навіть шокуючим відкриттям, тому що, я ще раз підкреслю, ця книжка дуже правдива, і вона пише про травматичні, про екстремальні досвіди. І мені здається, що таких зустрічей, таких розмов про книжки, пов'язані з сучасними подіями в Україні, треба робити більше для того, щоб пізнавати те, що у нас відбувається не через новини, так, не через якийсь перелік фактів, теж жахливих, шокуючих фактів, але все-таки у художній формі, яка допомагає краще це зрозуміти, емоційно наблизитися до наших досвідів.
Дуже дякуємо, пані Тетяна, за таку цікаву розповідь. Я, знаєте, що зрозуміла? Що слідкувати за премією «Книга року Бі-Бі-Сі», ну, насправді дуже цікаво, бо такі там непередбачувані, так, можуть статися моменти, і це завжди інтригує. Ну, наприклад, мене.
А я ще маю таке питання коротеньке про те, що, от ви знаєте, другий рік підряд перемогу здобули книги видання «Білка».
Так, це правда.
І скажіть, от, чи впливає взагалі на результат, чи це просто збіг такий, чи це видання просто відчуває правильного автора, видавництво відчуває правильного автора, чи все ж таки від видавництва щось залежить у презентації загалом проекту?
Ну, насправді, видавництво «Білка» забирає вже третю перемогу, тому що на рахунку цього видавництва книжка «Юпак» Сайгона. Сергій Сергійович Сайгон – учасник бойових дій, хоча книжка «Юпак», власне, не про війну. Потім «Доця», роман Тамари Горіха-Зерня, який здобув уже і Шевченківську премію, найвищу нагороду, і тепер Юлія Ілюха. Видавництво «Білка» принципово працює з воєнною тематикою, в них виходять різножанрові книжки, присвячені російсько-українській війні. І так, мені здається, що у них є якась певна інтуїція, яка пов'язана з тим, що вони от ставлять на топових авторів, тих, які мають потенціал сказати щось важливе. Бо тут справа ж не в якихось там інтригах кулуарних, а в тому, що ті книжки видавництва «Білка», які перемагають, вони говорять важливі для читачів речі на цьому етапі, коли перемагають у конкурсі.
Дуже дякуємо вам за те, що доєдналися до нас, за цікаву таку розповідь, за цікаву, я вважаю, корисну таку навіть бесіду ранкову.
Так. А я не знаю, як наші слухачі, ми вже пішли в онлайн-магазин купувати книжки <laughs> переможців цьогорічної премії «Книга року Бі-Бі-Сі». Пані Тетяна, так, насправді дякуємо і нагадаємо, що гостею нашої програми «Доброго ранку з Польським радіо для України» була Тетяна Трофименко, літературна критикиня, а також викладачка української літератури, авторка книжок. І ми говорили про 20-й ювілейний конкурс найкращих українських книг, премію, яка має назву «Книга року Бі-Бі-Сі», і яку присудили українським авторам напередодні.